Всім привіт! Слава Україні, слава Збройним силам України. Тут заїхав до колеги, просив, щоб зняти, має двох таких дичків на продажу. Дикі не чисті, бо мама така, бачите, напівдика, тато був чистий, чистокровний. Так що такі в селі Волосів два дичка на продажу. Може, когось буде цікавити з хлопців. Хлопці на притравки собі беруть таких свиней. Зараз я зайду, подивлюсь. Ну, тут в такому вольєрі. Осінні. Осінні дички такі. Цікаві, ціна їх невелика. Скільки він десь має? Зараз десь має 60 кг, ні? Десь плюс. Десь живого 50-60 кг. Зараз ми зайдемо, тут трохи болото. Це їх мама, а тато чистий дик. Так що вони такі, я знаю, 70% може дикого. Бо пішли як мама. Хтось розуміє, не будемо брехати, що це чисті дикі, кажемо так, як є. Десь 70% мають чистого, чистого дика. Дикі осінні. Це не були роджені. Такі. Бо не дуже так хочу дуже близько йти, бо як не як то є дикі. Отакі два пацючка. Каже, що по 5 тисяч віддав би кому, кого цікавить. Тут у селі Волосів. Перемишлянського ОТГ, надвірна, одним словом. То вони не кастровані, ні? То кнурці такі.
Ні, не кастровані.
Не кастровані, то такі кнурці. Так, їх не можеш, то не коні, вони не стануть, їх не можеш подивитися. Ну, цікаві. Петрович, а ти льоху не продаєш, якби когось цікавило? На льоху яка, бо то люди хочуть зразу ціну, льоха скільки? 11-12, так? Льоха десь 11-12. Ну, за 11 віддав би чоловік, то льоха мала. Наскільки мала? 10 чи 11 свиней? 10. Останній раз після цих, бо ці осінні, а тепер вона. Та, останній раз вона мала цього разу 10 малих, то всі вижила, всіх вивела, то вже Петрович продав, то вона вже така після поросят виглядає. То забрали всіх, всі в одні руки пішли. І льоха добра. І льоха добра, просто вже каже, що вже не хочеться тримати.
І тут понаривали, що зробили. Цікаві такі. Цікаві дички. Видно зразу, що тут не проста свиня. Ох. Шустрі такі, капець. Кого цікаве, можете собі. Я номер Петровича лишу в описі. Можете собі подзвонити і з ним договорюватись. Ну, ціну я озвучив, щоб не казали. Ці малі по 6 тисяч. Ну, може по 5, якщо б хтось брав, віддасть. Думаю, що може і по 5 віддасть. А цей, а Льоха десь 11 тисяч. Чекайте, воно щось так на мене сіщити. Не дуже так і. Які ці два прикольні. Літають як шершені, капець. Отакі дички, село Волосів. Я номер Петровича закинув у цей опис. Собі дзвоніть. Кого цікаве. Кого цікаве, дзвоніть. Як не в болоті валет, капець. Дик то є дик, ні, най каже, хто що хоче. Зарилися в болото і все, цим свиням нічого не страшне. Вони тут зимують цілу, цілу зиму тут. Та, і родять і в зимі, вона мала тут в зимі ці малі свині, що попродав. Тікай, чоловік, та де? Супер. Кого буде цікавити, дзвоніть. Всім гарного перегляду. Бувайте здорові.